Григорій Сковорода. Баєчка про щуку та рака. Щука, натрапивши на солодку поживу, жадібно її проковтнула, аж раптом відчула сховану в ласощах вудку, що зав'язла в її нутрощах. Рак це примітив здалеку і на другий день, побачивши щуку, спитав: «А чого це ви, пані, так і не веселі? Куди подівся ваш кураж?» «Не знаю, брате, сумно чогось. Думаю, щоб розвеселитись, попливти з Кременчука в Дунай. Дніпро щось набрид. А я знаю причину вашого суму, сказав рак. Ви проковтнули вудку. Тепер вам не допоможе ані бистрий Дунай, ані плодоносний Ніл, ані веселоводний Меандр, ані золоті крильця. Меандр – це річка в Малій Азії, що має дуже звивисте річище. Сила. Рак каже щиру правду. Без Бога і за морем лихо. А мудрій людині весь світ батьківщина. Скрізь і завжди й буде добре. Вона не збирає добро по місцях, а має його всередині себе. Воно їй сонце в усякий час і скарб у всіх краях.